Привіт, Ютуб! Я принесла вам скетчбуки дивитися. Це тридцять п'ятий, а це тридцять восьмий. Між ними ще щось було, но ми це дізнаємося пізніше. Обидва вони від Art Creation. Ось цей ще розпочатий у двадцять четвертому році, тому тут буде багато карявих картинок. А цей дуже артблочний, тому тут теж буде багато карявих картинок. І тим не менше, надіюсь, що ви побудете зі мною, подивитеся весь цей шлях мій до повернення до малювання. Розпочнемо ми, звісно, з тридцять п'ятого. Він прикрашений всякими вклейками-наклейками. Хто впізнав, той впізнав, хто не впізнав, той не впізнав. Багато про них не буду говорити, бо ми зібралися ради того, що всередині. Скетчбук був у Тернополі, у Львові, Варшаві. Вівся він майже цілий рік. Тут я намалювала себе в окулярчиках Міу Міу, які були дуже популярні. Подивимося на перші картинки. Я працювала в кав'ярні кондитерській Блажевських. Це вид зі сторони, де сидить офіціант. Як ви зрозуміли, була там офіціантом. Це Соня, наша касирша, і мопсік, який був на стаканах. Це не малюнок, це приклеєно. Я вирізала зі стаканчика малюночок. Це, знаєте, оце вирізати е, з будь-чого бумажного якісь гарні картинки. Наприклад, сидиш в кав'ярні, в тебе якась там бумажка гарна, ти її забираєш такий I need this for my journal, I need this for my sketchbook. Букети квітів, у нас завжди були гарні квіти в вазах, і я часто малювала якісь квіти на той час. Це, власне, я поверталася до малювання. Якийсь скіл у мене тоді ще лишився, але насправді в мене дуже багато було складнощів. Це портрет моєї подруги Свєти. Ми тоді сиділи десь і обмивали колишніх. Е, так, тут буде зацензурене. Е, ось це перепечатаний маркер, і це будинок в районі, в якому я тоді жила. От, е, страждає лузер. <laughs> Е, також багато малюнків буде зі мною, з друзями. Е, всякі душевні надписи, недомальовані якісь картиночки, щось з архітектури. Мене тоді на архітектуру пробило. Це ми їздили з Світою в Львів, були в дуже класній раменній. Також ми ходили в художній музей національний. Хто не був, сходіть. Я там багато разів була, але мені завжди подобається. Там часто міняється також експозиція. Ну, для немісцевих <laughs> міняється часто в сенсі. Так, я там була досить часто в студентські роки, і от ми знову там були. Хто не ходив в океанаріум у Львові, також сходіть. От, реклама Львову. Львів – це класно. Ми тоді їздили на конференцію християнську по відносинам. Ця картинка мені дуже подобається, я її малювала. Я її малювала влітку.
Сидячи на дворі. Правда, спочатку почали з натури, а потім з фото, здається, вже в кав'ярні якійсь. О, це дуже милий спогад, тому що це мені на день народження Валя до подаруночку прикріпила такий милий малюночок. Я його зберегла. Валька, якщо ти дивишся, знай. Це, це я. <laughs> Різні люди, не буду заглиблюватись, це ми з татом фільм дивилися, я намалювала головних персонажів звідти. Багато вклеїк. Казала, що я в Новий рік собі там ставила ціль, менше вклеїк, більше цей оригіналу. Ну, власне, якраз це був той ще двадцять четвертий рік, в якому я багато що вклеїла. Це е, розділення між цими роками. Це щось з Тернополя церква. Це я себе малювала. Це дівчинка Софія, яка в церкві на гітарі грає. Е, Ця кав'ярня вже закрилася, це в Варшаві Добро Добро кафе. Я просто зайшла по якусь каву чи що, сфоткала і намалювала вдома. От, це для художників, особливо пацанів на заміточку. Намальовані квіти не в'януть. Даруйте своїм е, коханим намальовані квіти, вони не зав'януть. <laughs> Це якийсь мем з, з співробітницею, можете це читати, я не буду, бо тому що це не смішно. Смішно було в моменті, як завжди. Це я себе малювала дуже каряво, знову якась архітектура. О, це Drink and Draw, це один з Drink and Draw, на який я ходила. Хвилинні скетчі. Це, мабуть, п'ятихвилинні вже. От, і там вже були довші. Я дозволю подовше подивитися. У нас ще така класна музика вайбова грала, такий класний плейлист. Модель е, була новачком, і їй було складно в одній позі довго перебувати. Чекайте, неправильно тримаю. Я що так знімаю. Їй було складно в одній позі довго перебувати. Вона е, дуже часто міняла положення і було важко. Ось вона ще. Також одна з організаторш. Вона була в прикольному луці, в цій юбці з горошком. От, да, я в цьому році познайомилася з дуже багатьма художниками, розширила своє коло спілкування з творчими людьми, і це мені дало великий буст, велике натхнення. От. Я проходила челендж художниці Анти. Там було щось про малювання щодня на якусь тему. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, якщо десь тут буде назва чи щось. Я зрозуміла одне, мені треба писати такі речі десь тут в заміточках, наприклад, правила челенджу, який місяць розпочався, щоб пам'ятати приблизно дати. Я думаю, мені би це було би в нагоді. Такі квіти малювала. Я ходила з натури малювати, в цьому був і зміст, здається, челенджу. Хоча наступна тема була гриби, і тоді якраз був сезон, коли грибів не було. Якісь клякси треба було помалювати.
Недавно своїй учениці Галі давала таке завдання. Ну, дуже прикольно. Ой, стоп, забула, що я так знімаю. Е, так, це я. Це знову я. Вирізане, бо я малювала це в іншому скетчбуці, і не подумала, що воно має бути тут. Також якісь квіти тропічні була тема, я ще це пам'ятаю. Дерево, яке не дуже вийшло. Мені з деревами е, не дуже виходить, але я думаю, в наступному році це потреную. Це я приїхала в Тернопіль, ми зустрілися з моєю одногрупницею, подругою Соломією. Е, вона дуже класний тату-майстер, до речі, е, і вона офігенно малює портрети. Це ми е, з нею саме ось це. Це я просто малювала з фотографії якоїсь, якою сфоткала. До речі, от, от така штука. Якщо е, вам потрібні референси, краще беріть не з Pinterest, по можливості фоткайте з реального життя. Ви, е, станьте фотографом, станьте людиною, яка сама собі збирає референси. А, і от повертаюся до того, як ми з Соломією зустрілися, ми малювали одна одну, пили кавусю, розмовляли, обмінювалися подаруночками, було дуже мило, мила зустріч художниць, колег. Так, наступна тема в тому челенджі була взуття. Рядышком я намалювала своїх персонажів. Це персонажка з Офіка Валька, це Нура і це Паша з Соняхів і Пікселів. Вони все одно живуть в одному світі, але історії в них різні, тому я їх малюю як би рядышком. Так, знов Валька, це мій улюблений скетч з нею. Я намагалася її придумати як персонажа, але під час того, як я малювала комікс, в неї девелопнувся свій характер, свою особистість, і, в принципі, оці всі деталі мені якби не дуже знадобилися. Фотоапарати була тема на сьомий день. Не пам'ятаю, чи я домалювала, чи не домалювала цей е, місяць. Місяць. Не пам'ятаю, чи я домалювала цей челендж. Це щось з фотографій, е, фотографій з Пінтересту, звісно ж. А це, напевно, з натури. Так, це з натури. Е, щось з натури теж, якісь лайнери і рослина. І це я малювала в кав'ярні Пашу і Нуру з Соніхів і Пікселів. Е, також я придумала тоді Юльку. Це була наступна персонажка для, для Офіка, найкраща її подружка. В принципі, ось такими міні-скетчами, якимись розворотиками я придумую якісь ситуації, які я потім інтегрую в комікс. В принципі, схожа сцена є в самому коміксі.
Ось тут такий пакетик, в ньому щось було. Також я мала придумати баристу хлопця милого. Ось він. Ми його назвали Женя. Це Лена, моя подружка. Тут всякі рослини, люди з натури. Сиділа в Старбаксі через вікно, дивилася, як люди переходили дорогу, і дуже швидко їх малювала. Ось. Це мій любимий скетчик тут. Це ми з чоловіком. Я малювала не з натури, а з голови, і вийшло дуже класно. Ось. Також мої персонажики. Це мені на роботі було скучно, і я ручкою на якомусь листочку малювала їх. І вийшло ось так. З оформле... З оформленням в мене не дуже. Ось це більш-менш вийшло. З оформленням вже краще. І це мій любимий розворот. Це якраз оцей бариста видуманий Женя. Він потім також зустрічається в коміксі. Тут ще якісь намагання придумати персонажів, якісь нотатки. Ось. Це прикольчики всякі. Прикольчики читайте. От, е, от що, коли навариш фільтр, його ніхто не замовляє, а коли не вариш, то всім треба фільтр. Це, якщо що, жиза для всіх барист, в кого є фільтр в меню. Ось. Папушка. Какапо. Е, прикольний попугай, якщо не бачили картинки з ним, загугліть. Е, квіточки. Це теж, мабуть, з челенджу, я вже не пам'ятаю точно. Це якась вклейка. Вклейка з музею сучасного мистецтва. Е, і тут навіть перебився цей маркер. Ого. Це якась сценка з Офіка. В принципі, е, я не використовувала цієї сценки, але я намагалася якось продумувати вайб коміксу. Це е, з серіалу «Вибрані» е, Марія. О, це я з подругою, з Сандрою себе намалювала. Вийшло не дуже, але тим не менш воно лишилось на пам'ять. Тут всякі вклеєчки з чеками, де ми були. Ми їли класні такі воздушні панкейки. Ось цей розворотик теж я дуже люблю. Я щось про нього забула. Це з нурочкою. У мене був такий весняний настрій, хотілося щось таке яскраве помалювати, і ці картинки дуже гарні вийшли. Ну, знову ж таки, цей маркер, який перебивається. Треба подивитися, які в мене маркери перебиваються, які ні. Цей милий песик – це моєї директорки на роботі. От, його звати Баклажан, він смішненький. От, і це бай тридцять п'ятий скетчбук. В принципі, ми його подивилися. Там, якщо що, на останній сторінці вроді б нічого нема, крім наклейок від фруктів і овочів. І щось отаке. Ось, дивіться, що скетчбуки в художників не ідеальні. Тим не менш. І подивимося ось цей, тридцять восьмий. Тут теж купа наклейок, зборна солянка, тут мінімалізм, розбите яйце.
Ось це вклеєна сторіночка зі мною. Тут є дата, коли розпочато, коли закінчено. Весь цей скетчбук вівся пів дві тисячі двадцять п'ятого року. Воно і не дивно, бо він дуже халявний. Я написала, що я хочу тут малювати, але мало що я з цього всього тут малювала. Так, це я щось скучала, малювала. Також вклеєна сторінка. Це з Льохтерма, в якому я малювала комікс Офік. Там був дуже поганий папір, на якому, в принципі, можна малювати тільки лайнерами. Тому я, як людина, яка любить мікс-медіа, щось там маркерами, щось там аквареллю, то мені не підійшло. Я одну сторіночку, яку спробувала, там вирвала, одну і другу, і, і цю. Я їх приклеїла сюди. Як ви бачите, виходило так собі. Це я включала собі на ноутбуці Figure Drawing, якийсь там канал, і малювала фігури на час. Тут вже довший час. Включила мужика, бо е, жінок і так дуже часто малюю, і, в принципі, з Drink and Draw у нас теж моделі тільки жінки, було цікавіше помалювати якогось мужика. Тут я малювала ескіз на плакатик, який я подарувала чоловікові. Тут знов купа наклейок. Це я хотіла якісь стікери на День Валентина намалювати, це я якісь прикольчики про себе малювала. Палітрочка, це Ісус з віршем з Біблії. Це сценка з Офіка, яку я не намалювала, я по-інакшому її інтерпретувала. До речі, цікавий момент. Я вам трошки поспойлерю комікс, але заодно покажу цікавинку. Ось це їхнє розставання цих двох персонажів відбувається по телефону. Взагалі, ні разу за весь комікс ви їх не побачите разом поряд в одній сценці, типу в одному просторі. Вони завжди десь по окремості, десь по телефону, десь по переписці, і цим я підкреслила їхню е, віддаленість одне від одного. Я думаю, що це цікавіше, ніж ось таким чином показати. Е, це Неємія. Я брала вже ілюстрації, які раніше хтось малював, і просто по-своєму інтерпретувала. Це я себе малювала, мені не дуже подобається. <laughs> Це всякі каракульки. Я буду трошки це пролистувати, бо це дуже цікаво, також якась модель. Це я ходила малювати з Наталією в Норбліна, ми дуже класно тоді провели час, один на один поспілкувалися. Вона зараз, на жаль, поїхала, і ми давно не бачилися. Це мої персонажики, також якісь е, як, е, кросовери з ними. От, це я. <laughs> Щось з натури.
Теж рослинки всякі. Це корисно скетчити з натури, воно е, дуже повишає насправді скіл. Це собака моєї бабці Бонічка. От, мама. Це я їздила до батьків. Е, скульптури не дуже виходило, але хотіла щось таке помалювати. Я казала, що в цьому скетчбуці не буде якихось прям крутих малюнків. Е, купила класні мілки, також з натури. Дуже багато малюнків з натури. Вони не ідеальні, але тим не менш вони дуже корисні. Раджу всім скетчити з натури. Це дівчинка, яка в мене колись була в таборі, я була в неї вожатою, Віка, і вона працює зараз там, де працювала колись я. От, і коли я приїжджала в рідне місто, я приходила в гості туди, і вона мене обслуговувала і попросила, щоб я її намалювала, я їй маю це скинути. Взагалі вона хотіла, щоб я їй особисто подарувала, але ми ще не бачилися після того. Так, це квіточки, які мені дуже подобаються. Також така текстурка води, водограй. Там е, золоце, воно чуть-чуть би мало переливатися, але цього не видно. Е, це теж такий прикольчик цими мілками, це теж ними, ними цікаво малювати, гарний матеріал. Е, це Нурочка, е, це Настя, з, теж з мого коміксу Соні Хей Пікселі. Я зараз частіше малюю своїх персонажів, я просто повернулася до цього всього, так би мовити, лору. Е, грушки в тарілочці, теж всякі мілки, мілки, щось з натури. Так трохи швиденько погортаю. Теж з подругами ходила гуляти з артбандою, малювала це з натури, потім таку тарілку страшну, ось цю квітку з фотографії мілками, теж цікаво, гарно вийшло. Це я себе малювала, ну воно по, по... перебивалося трохи не дуже. Також сценка з дівчатами з кофіку. Це прикольчик про мене, там щось чоловік говорить, і можете собі почитати. От такі забавні штучки. До речі, класні духи, я їх дуже хочу. І вона щось тепер пахне. Да. <laughs> І це знов я, цей скетчик мені подобається, і він теж з того льойхтурма, який я подерла. Все-таки в мене декілька було попиток в нього малювати. Ось це, е, любі мої, це розкадровки. Це все розкадровки.
До комікса. Вони ось так виглядають. Це те, на що я вирішила використати решту сторінок в цьому ж скетчбуці. Ззаді нічого немає, запрошення на весілля до моїх друзів, яке я собі на пам'ять тут приклеїла, якийсь кармашик з бумажками, якісь нелепі наклеєчки. Це, в принципі, таких два неакуратних, не ідеальних скетчбуки, але я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, щось собі перейняти, надихнутися. І ми обов'язково зараз подивимося ще один скетчбук. Мабуть, я його випущу пізніше. От, но тим не менш, усе, що буде з цією прекрасною гірляндою, <laughs> це буде на тридцять перше грудня. Наразі з вами прощаюся, була рада вам показати свої картиночки. Підписуйтесь на всі мої соцмережі, там будуть внизу ссилочки обов'язково. Я тільки за, щоб спілкуватися, будувати це арт-ком'юніті, бо, якщо чесно, зараз дуже з цим складно. У мене таке враження, що колись в мої студентські роки було легше е, якось в арт-ком'юніті налаштовувати ці зв'язки, зараз це якось складніше. Отже, тримаємося всі купки, спілкуємося, малюємо разом, надихаємо одне одного і е, будемо розвивати українське мистецтво.